Переважна більшість порційної продукції друкується флексодруком, і друки використовуються пантонні цвіта. Тобто надрукувати CMYK можливо. В даному випадку, якщо розглядати цей макет, то тут є поєднання CMYK печаті та пантонної печаті. Основні цвіта червоний та синій, жовтий та сірий. Вони зроблені друком пантонними красками. Що касається гілочок дерева, то вони надруковані CMYK способом друку. В цьому випадку фактично всі дизайни зроблені іменно пантонними цвітами. Тому дуже важливо, коли ви готуєте макет до друку, мати номера кольорів пантонів. За роки, які я працюю в брендуванні, є випадки, коли у замовників є наявний брендбук, і в ньому прописані кольори пантонів або надані цвіта у CMYK. А є випадки, коли немає цих кольорів. Тому ми намагаємось зрозуміти, який колір потрібен замовнику, і пропонуємо варіанти для друку.